Якось злетів з дерева горобчик на землю, бо побачив насіннячко, та й став клювати. І не почув, як лисиця з-за куща хап та й ухопила його за хвостик. Держить у пащі та все думає, як його хутенько з'їсти. Зрозумів горобчик, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. І каже лисиці: "Ой, лисуню, лиско, дружив я з твоїм батьком. Що за лис був? Розумний, хитрий, хороший такий був". "Угу", мугикає лисичка, а сама міцно стискає хвостик горобцю. Знову каже горобчик: "Ой, лисичко, Рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю. Ото мудра була, куди там іншим лисицям до неї". "Угу", знову пробурмотіла лисичка, а горобчика ще міцніше тримає. Знову каже горобчик: "Ой, лисичко, знав я твоїх братів і сестер. Гарні та славні були". "Угу", знову промугикала лисиця. "Але ж найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. У світі такої чудової лисуні немає. Правда ж?" Від такої гарної мови лисичка так зраділа, так запишалася, що забула про свою здобич, та як вигукне: "Так, так, я сама найкраща". А горобчику цього і треба. Пурхнув на гілочку та й посміхається. Облизнулась лисичка. Знову сьогодні буде голодна, засмутилась та й пішла собі далі в ліс.